Hold back your tears. Let me know how you really feel. Emotions aside. Let me in, 'cause I can't read your mind this time.
Привіт нашим любим глядачам. Нарешті я почав знову знімати відео, так як трошки були проблеми з телефоном. Уф, вирвались сьогодні на коп з друзями. Ось там вони чуть-чуть далі копають. Взяли ті городи пробивати, я тут ходжу. Як бачите, сьогодні я стандартною катушкою. Причини на то понятні, рука болить. Тайгер тяжка катушка. Але купляйте тайгер. І тут друга находка. Першу я не встиг зняти. І ось друга находочка у нас, монеточка. Просто так лежала собі ребром, чекала на нового власника. Її можна було і очами навіть знайти, якби хтось спостережливий йшов. Ну, може сфокусує, щось там на ній є. Сам без поняття, чи це якийсь крейцер, чи що. Не знаю. Треба почистити, подивитися, що до чого, як. Пізніше будуть фото. Ну все, продовжуємо далі.
Пацани, я знайшов свистульку. Перший раз знаходжу таку річ. Причому цілу. От така от свистулька. Потім відчищу, землю звідти виб'ю, попробуємо, чи свистить. Такі от справи. І так після свистульки камрад знайшов якийсь сигнал. Вже трохи розковиряв. Терка 70, 705, без дисплею.
О, красавець.
Копійка.
Ура, копійка.
Батінка.
Не бадатенька, батенька, не бадатенька. Якийсь крейцер був колись. Шкода, яка.
Це ця монета, знаєш, чия?
Чи?
Коротше, хрен знає, яка монета. <laughs>
Надибав я чудовий сигнал.
Ну вона тут триває.
Трошки VDI скакає, але факт того, що це колір і потрібно копати. Ща медуза море наше. Fuck you.
Зараз, секунду. Хоч щось хай буде в прямому ефірі, а то. Ха, во що воно, блін. От такий шмурдяк. Буває. Ха, друзі, і знову чарівна находка. Ну як чарівна. Досить хороша на самісінькому верху. А? Зараз прийду. Ось, от така натільна іконка виорана. А тут сліди одного камрада, сліди другого камрада. А я йду посередині. Йду собі повільно і вибиваю. От. Така малесенька іконка. Десь так 18-19 століття. А може і навіть 20, початок 20-го. Ну нічого, беремо. Хай буде. Продовжуємо. Ха, сталося чудо. Я замість стандартної передягнув на тайгера, трошки пройшовся, пару монетосів підняв, просто не було часу їх знімати. І отут ось в такому хорошому кадрі ось вона, монеточка. Будемо щас зараз. О, ого, ого. Оце вже круто. Це вже круто. Ага, це монетка. Хе, прикольно, прикольно. Так, я довольний, довольний. Ще би срібельце підняти, було б ще шикарно. Ну, як бачите, ямка не маленька, до 30 см. І вона так сиділа аж тамка. Ось.
Desperate times call for drastic measures. Such a pleasure to burn here in your company. But as for me, I'm just drifting by the pool. Somebody's got nothing, 'cause you've got everything. Heaven is home, utopia's here, Nirvana is now.
Коротше, ось так ми закінчили сьогоднішній коп. Тебе скільки монеток?
18.
18.
А, свистулька! Народ, я обіцяв, що я її відмию, і вона працює.
Так.
Ніштяк.
Так.
Але до магазину біжить сьогодні наш спор виграв людина. Ну, це нормально.
Та чекай ще до тої лопати далеко ти замахав.
І не говори вже про чорний.
Так.
То вже зайобує реально народ.
Ось. Коротше, збили мене з думки. От, то і моя лопата, мою мене там, блядь, 22 чи скільки. І тут саме-саме ярче.
Поставить мелодію
Чудова медаль.
Франца Йосиф.
Третього.
Зігізмунда.
П'ятого.
От.
Євлампійович.
І це як камрад говорить. Як ти говорив?
Солід Альберта Гогенцоллерна.
Солід
Коротше,
Зараз, зараз, зараз.
Альберта Горгензолена якогось.
Майже вгадав.
1557 року.
Восьмого.
Ось.
тобто наш спор виграла людина, ім'я не буду називати, назвемо його просто F-75.
А наперсток срібний. А наперсток срібний забув?
А, і ще й на персточок срібний. Ой.
Для фістингу.
А, та закрийся з тим. Я знайшов ще таку маленьку-маленьку гирку для зважування амфетамінів.
А я чуть-чуть більше для крупних партій.
<laughs> І.
І закінчимо ми чим?
Та ні, ще є гудзик, на якому б'ється чувак б'є дівку в писок в натурі. От.
Ну, до нових зустрічей, камради!
Та чекай, що, ну. І одна друга крейцера, яку я відмию,
Що, їдемо до зрубу? Так є?
і вона в хорошому стані.
Та йдемо до зрубу, по бахнемо.
Тоді підписуйтесь на наш канал, ставте
Та ні, я ще маю цей.
Блять, ти ще на роботу маєте, хлопці?
лайки і все.